Зима для рятувальників – жаркий період, адже люди намагаються зігріти себе і свої помешкання, і часто порушення правил пожежної безпеки провокує займання. На жаль, це часто призводить до трагічних наслідків, коли полум'я знищує будинки та господарчі споруди, а іноді і забирає людське життя. Так сталося і двадцять третього січня в селі Тиманівка, де запалало у приватному будинку вісімдесятидворічного місцевого жителя.
Повідомлення надійшло від мешканки даного села. Як вона стверджує, спочатку вона побачила на іншому кінці села зарево, подзвонила старості даної громади, старості даного села, повідомила, що ну, щось відбувається, щось якесь зарево, то тільки не зрозуміло, бо це було ввечері, чи це від сонця, чи це від пожежі. Староста попросив дану жінку сходити і дізнатися, що трапилось. І як тільки вона пішла, вона вже побачила, що повністю будинок охоплений вогнем. І вогонь розповсюджується на іншу площу будинку, а також на господарчу споруду. Тому вона вже після цього зателефонувала до рятувальників і туди, туди вже направились пожежно-рятувальні підрозділи.
Пожежу гасили сім чоловік особового складу майже сім годин. І на це було кілька причин, розповідає фахівець.
У зв'язку з тим, що населений пункт був розташований, розташовувався дуже-дуже далеко, пожежно-рятувальним підрозділам необхідно було дуже багато часу, щоб, по-перше, туди дібратися, ну і знов-таки приступити до ліквідації даної пожежі. По прибуттю майже через годину було виявлено, що вогнем повністю охоплено житловий будинок за цією адресою, а також вогонь розповсюджувався вже на господарчу споруду. Затруднювало також гасіння пожежі безпосередньо те, що поряд не було водоймища для заправки пожежних автомобілів, тому необхідно було заправлятися на природному водоймищі, яке знаходилось понад два кілометри від місця події. Будівля повністю згоріла.
На жаль, причиною трагедії, в якій загинула людина, стало порушення правил пожежної безпеки.
Там проживав чоловік тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Він стояв на обліку у соціальних працівників, тобто вони приходили йому, йому, по-перше, приносили їжу, готували, а також безпосередньо займалися по господарству безпосередньо в даній будівлі. Тобто топили піч, прибирали для того, щоб даний чоловік себе комфортно почував. Хоч соцпрацівники, в принципі, за даною піччю слідкували, але будинок вже був дуже-дуже старий. Знов таки, сам господар зберігав дуже багато легкозаймистих речовин біля даної печі. Знов таки, на зауваження соцпрацівників не зберігати залишки якоїсь там соломи, ганчір'я різного, він не, ніяким чином не реагував. Тому близько чотирнадцятої години соцпрацівник, який затопив там піч з даної будівлі, вже вийшов, і вже ввечері трапилася дана подія. Даний димохід мав дуже великі отвори, тобто тріщини, ну, знов таки, був дуже-дуже старий, за ним, скажімо так, недостатньо слідкували, що ж, скоріше за все, і призвело до виникнення даної пожежі. Вкотре звертаємося до наших громадян, щоб вони слідкували за твердопаливними агрегатами. Це можуть бути не тільки печі, це також можуть бути різного типу котли, тобто, щоб повністю елементарно дотримуватися елементарних, щоб дотримуватися елементарних вимог правил пожежної безпеки. Знов таки, якщо це твердопаливна піч, то просимо, по-перше, біля топкового отвору розташовувати з негорючих матеріалів якийсь, ну, бажано металевий лист, для того, щоб якщо випадали вуглинки, вони не призвели до пожежі. Знов таки, не закидувати туди дрова, які перевищують довжину топкового отвору, щоб вони дверцята повністю закривалися. Трусити сажу своєчасно, бажано, не менше двох разів на рік, промазувати піч, щоб не було ніяких тріщин та отворів.